Який реально допомагає зберегти і відновити молодість. Це Бі-Лурон. І я зараз в шоці, тому що я сьогодні заходжу в аплікацію Coral Club і бачу знижку п'ятнадцять відсотків. Дівчата, це дуже-дуже рідко таке буває. Компанія просто, ну, це подарунок, розумієте? Його дуже швидко розбирають. Тому, якщо ви маєте проблеми з суглобами, якщо у вас сухість шкіри, якщо ви хочете просто покращити стан вашої шкіри, волосся, нігтів, зволожити вашу шкіру, то це реально найкращий спосіб замість будь-яких ін'єкцій. Це і економніше, це і безпечніше. І е, більш того, я вам скажу, після того, як ви три тижні вживаєте цю, цей рідкий еліксир, ваш організм починає сам регенерувати е, свою власну гіалуронову кислоту. Беріть зараз, бо не